У середньому фільм триває 2 години, а створювати його можуть цілий рік чи навіть довше. Тут потрібні зусилля багатьох людей. Усім процесом керує режисер чи режисерка, що відповідає за те, щоб історія ожила на екрані. Цікаво спробувати себе в режисурі. Створи разом із нами програмний проєкт. Зовсім невеличкий, цілий рік над ним працювати не доведеться, обіцяємо. Уперед! Нагадуємо, у середовищі Scratch програмним проєктом називають програму, яку створили для виконання певного завдання. Scratch ми детально розглянули в іншому відео, рекомендуємо спершу переглянути його. У проєкті може бути один чи кілька сценаріїв для одного виконавця або кілька сценаріїв для різних виконавців. У Scratch сценарії виконують персонажі, яких ще називають спрайтами. А як створити програмний проєкт із різними персонажами, дізнаєшся за мить. Нумо створювати в середовищі Scratch програмний проєкт. Скажімо про розмову під час шкільної перерви. Розпочнімо з персонажів. Натискаємо на цей значок, щоб вилучити спрайта кіт. Переходимо в бібліотеку зі спрайтами та вибираємо цю дівчинку. Ще раз переходимо в бібліотеку, щоб додати ще одного персонажа, ось цього хлопчика. Зверни увагу, щоб виконувати дії з певним персонажем, потрібно спершу вибрати його на панелі внизу. Як бачиш, у них різні розміри. Тож у властивостях нижче змінюємо розмір для образу хлопчика, вказуємо тут значення 150. Під час розмови персонажі мають дивитися одне на одного, а тому когось потрібно повернути, наприклад, хлопчика. Для цього натискаємо на вкладку «Образи», вибираємо інший образ хлопчика та натискаємо на цю кнопку, щоб відобразити його справа наліво. Назвімо наших персонажів. Вибираємо дівчинку та в рядку назви спрайта вводимо Даринка. Вибираємо хлопчика і вводимо Марко. Персонажі готові, тепер потрібно додати для них команди. Про це за мить.
Актори та акторки у фільмі зазвичай працюють за тим самим сценарієм. Вони можуть мати окремі копії, але всі події там описано однаково. Якщо ж у програмному проєкті є кілька персонажів, то надати їм один загальний сценарій не вдасться. У кожного має бути окремий сценарій з індивідуальними командами. Нумо їх створювати. Вибираємо Даринку, натискаємо на групу команд «Події» та на поле для складання сценаріїв перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Переходимо в групу команд «Вигляд». Уважно розглянь ці блоки. Як ти думаєш, котрий із них потрібно використати для команди говорити протягом певного часу? Для такої команди можна використати цей блок. Змінюємо в ньому текст, натискаємо Enter. Цей параметр означає, що персонаж розмовлятиме протягом 2 секунд. Перейдімо до Марка. Також додаємо блок «Коли зелений прапорець натиснуто», блок «Говорити», у якому змінюємо текст, і натискаємо на зелений прапорець. Вийшло, що персонажі говорять одночасно. А як зробити, щоб по черзі? Із цим допоможе група команд керування. Розглянь її блоки і подумай, який з них потрібно використати. Скористаймося блоком «Чекати», щоб додати паузи між командами в сценарії. Поки говоритиме Даринка, Марко виконуватиме команду «Чекати 2 секунди», і тільки після цього він промовить свій текст у відповідь. Перевірмо це. Натискаємо на зелений прапорець і бачимо, як Даринка та Марко промовляють свої слова по черзі. Аналогічно додаємо інші блоки для запитань і відповідей та для пауз між ними, щоб сформувати цілісний діалог. І тепер у кожного персонажа є свій сценарій, цей для Даринки, а цей для Марка. А як додати сценарій для зміни фонових зображень сцени, дізнаєшся за мить. Щоб додати різні фонові зображення для сцени, натискаємо на кнопку «Обрати тло». Знаходимо таке зображення школи, воно буде на початку розмови. І таке зображення для бібліотеки, куди мають прийти Даринка та Марко.
Можна ще додати зображення коридору для завершення розмови. Після цього натискаємо на значок зображення в правому нижньому куті та переходимо у вкладку «Тло». У рядку «Образ» змінюємо назви зображень на такі: «Школа», «Бібліотека», «Коридор». Щоб зображення на сцені змінювалися, потрібно створити окремий сценарій, який можна додати до когось зі спрайтів, наприклад, до Даринки. Переходимо у вкладку «Код», вибираємо ще один блок, коли зелений прапорець натиснуто, розміщуємо його на полі для складання сценаріїв збоку від сценарію для Даринки. Далі вибираємо групу команд «Вигляд», блок «Змінити тло на», у випадному списку натискаємо на «Школа». Тепер потрібно додати блок «Чекати», щоб початок розмови відбувався на тлі цього зображення. Як ти думаєш, скільки секунд тут потрібно вказати? Під час знайомства Даринка та Марко говорять двічі по 2 секунди та чекають двічі по 2 секунди. Усе разом 8 секунд. Вводимо це значення в блоці «Чекати». А тепер розмова в бібліотеці. Додаємо наступний блок «Змінити тло на». Вибираємо зображення бібліотеки. Додаємо наступний блок «Чекати». Обчислюємо, що в бібліотеці Даринка та Марко розмовляють 6 секунд. Вводимо цей параметр. Аналогічно додаємо зображення для коридору. І фонові зображення для розмови готові. Прогляньмо створений програмний проєкт у повноекранному режимі. Натискаємо на цю кнопку та на зелений прапорець. Даринка та Марко розмовляють, свої слова вони говорять по черзі, зображення змінюються відповідно до змісту розмови. Щоб зберегти цей проєкт, лівою кнопкою мишки натискаємо на файл «Вивантажити на комп'ютер». Після цього проєкт буде збережено в папці «Завантаження». Наразі все. Спробуй самостійно створити схожий проєкт і поділися своїми результатами в коментарях. Запам'ятай, програмний проєкт – це програма, яку створили для виконання певного завдання. У проєкті може бути один чи декілька сценаріїв для одного виконавця, чи кілька сценаріїв для різних виконавців. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!